Гіркіну висунули ноту недовіри на тему дискредитації ВС Ерефії. За нього взявся Пригожин. Нібито нема шансів у Гіркіна, якщо його посадять за дискредитацію, то Вагнер його не світить йому попасти, тому що вагнерівці вже не набирають зеків. А якщо його не посадять, то все одно не візьмуть, тому що Пригожин предлагав Гіркіну, виявляється, а той відмовився. Як він сказав, трусов не берём. Ну і конкурс між крысами в бочці теж великий. Ну, тоді хай бере Пригожин Вассермана. Той дуже мочить в думі, сидить, гру грає, шарики кольорові стріляє, так що хоч якась користь з нього буде. А то він сильно взявся, тут недавно заявив, що треба було наступати не в 2022, а в 2021 році, але тоді в них не було формального повода. От такий боєць, як Вассерман, пригодиться Пригожину, якраз під стать.